Так, куда? Моя меточка, погнали.
All objectives understood?
Ё-моё, як непривычно. Офигеть. Зацініть. Так, ну я сразу за сейфом. Хочу. Так, отут, якщо я не помиляюсь, коли отак ящики накидані. Так, а ну тут уже лутано, походу. Все пооткривано. А, ти можеш йти складом, напроти можуть бути один і два. А, ну коротше, рандом. Тобто воно всіх гуртом кидає мікс. Получається. Так, щас подив. Так, а чо в мене? Мені надо одиночний. З одиночним режимом получше. Щось я не поняв, як мені грається. Та прикривай же ж, дурак, чи що, бляха? Я в шокі, вообще не прикрив мене. Я хочу першим сейф забрати. Ё-моё. Ноль. Блять. 8. 3. Так, забрать. Ну, це в китайці, походу, в усіх іграх такі люті задроти. Я не знаю, китайця нереально обіграти. Яка б це гра не була, постійно вони всіх обігрують і виіграють. Кумарять, бляха.
Stay clear of the blast.
А зачем я не хотів брати ту херню?
High value items here.
Так, куди дальше? Ну тут, мабуть, я там не зможу, не осилю. Сюди дальше.
That out.
Так, оцей бокс надо взять. О, 29 тисяч, хорошо. Не дешева штука. Давай, дякую, удачі. Заходь, буду радий.
Tossing smoke.
Хорошо, добавлю.
<gasps> А чого в мене патронів нема? Мені хана, я не взяв патрони. Твою мать. Я пішов у катку без патронів. Все, мені хаба. О, це я лажанув. Піпець. Та все, мені хана тепер. Хо-хо-хо-хо! Я не знав, що з цієї пушки можна хедшот дати. О. Нормальний хед дав. Пиздец. Ти не хочеш в типа сзади пострілять? Алло, блядь, помощники, тімейти, я в шокі з вас. О, пятерки. Це просто треш. Як піти без патронів? Це, конечно, жопа. Це я затупив. Надо лутать. У типов могут быть патроны. Кстати, редко пятерки найдешь у таких чуваков. Там ще щось було. Херня. Ну, походу, тут все, да? Нічого ценного і нема. О, там хтось стріляє, по любасу люди. Це якраз адміністративка. І там, ну, типа, всегда люди є. Там самий топовий лут. Так, треба захилять трохи себе. Мало ли. Так, ну в мене 68 патронів. А, все, дякую, що відправив запрос. Дякую. Я прийму. Сразу після цієї ігри. Хто? Хтось стріляє, а хто не пойму де. Так, треба виносливість відновити. Так, щас отут залутаємо там гніздо. Помню. Прикольно, що. Ну, як прикольно? І прикольно, і не прикольно. Як мінімум удобно, що в одному і тому самому місці. О, це щось жир. Тридцятка з гнізда. Нормально. Непогано так. Насипало. От мені того і казали, лутать гнізда і каналізації, то ж там реально може бути дуже рідкісний лут випадати.
Херня. Щось хлопці за мною не дуже спішать. Я не скажу, що це погано, але, звісно, сквадом поприятнее того, що тебе можуть в будь-який момент засейвити. Тебе можуть резнуть, підняти, все буде чотенько. Коли соло, то, конечно, якщо ти упав, то ти упав. Третього не дано. Фігня. Фігня, фігня. Когось чую. Не знаю, чи може так бігати бот. Угу. Походу, може. Угу. Блять, глушак імба. Ніхто мене не чує, ніхто не біжить, ніхто не стріляє по 500 раз. Давай, іди сюди, сучара. Що, пішов назад? Це точно людина. А може і ні. Хорошо. Оце точно людина, отвечаю. 100%. Отвечаю, що це був чоловік. Хай squad розбирається. Ну, я думаю, що це була людина. Він даже не рискнув піднятися.
Чую. Це бот. Возьмем. Ну, блін, все одно рідкісних предметів немає. Ну от зайшов я в сейф, залутав сейф, а ніхрена. Фігня. Бляха, скільки йому надо дати в п'ятку, щоб він умер. Це жесть. У них там щось серйозне. Блять, патронів опять нема. Де мені брать? Мені вообще типа з пятерками не попадаються. Б'ємо поки з пістолетом. Угу. Що по патронам? Давайте так. Дев'ятки знайти проще. Блять, чел, я чуть тебе не вбив. Типа щось накоцали трохан. У мене хіла нема. Такое. Лута нема. Шли отуда. В дамбу чи що воно таке? Вроді дамба.
Я вгадав? Ні, просто залагало, ну ладно. Жаль. Я б зайшов там по-любому жирненький лут. Опа, таке я не лутав. Херня. Думав, щось жирне. Типу, рішив собі градусник взяти чи що. Тут же ж десь був вход, а он в конце. Бо я понял, ми тут разок були. Ну, выход рядом, що париться, можна ще полутати. Ми нічого ще не налутали толком. Нічого. Надо ще щось жирненьке. Це лутається ящик чи ні, я не пам'ятаю. Ні. Шкода. Блін, це в мене на цьому стволові немає цих. Тут 5 патронів є. Якщо хедшоти давати, то можна 5 виложити. Ні, якщо в них броня галіма. Не хочу просто галасу наводити, щоб вони не збігалися. Що це? Херня? 8, 9. Ну, давайте возьмемо. Хтось іде. О, щось рідкісне. Карта з кайфом. Чел. Блять. Пиздец.
Changing mags.
Твою мать.
Хотів по красоті, тихенько. Так, хорошо, у мене тепер питання, де ж цю мені комнату відкрити? По-любому в бетонці десь має бути. Значить, будемо вертатися в бетонку. Тут я не помню, щоб була десь така комната. Сколько у мене? 15 минут є? Ого. Так. Ось сюди тепер підемо. Чел такой хілиться, я в шокі. Просто кожні 2 секунди. Все, на вихід. Карту знайшли, надіємося, що. Ну, в бетонці обычно годний лут. Так що надіємося, що нам повезе. Це не чел? У мене хороше питання, в кого він стріляв.
Grenade on the way. Reloading, cover me.
Це ж він в когось тут стріляв тільки що. Странно. Бля, всі на дев'ятках. Замахали. Так, із мінусів у бетонки должны були вже всі резнуться. По ідеї. Ну, всі боти відкатиться. Бо може бути проблемно. Чо, блядь? Це мій кинув, чи тут хтось був? Дуже сподіваюсь, що мій. Ну, диск 8000 нормас. Ще один диск за 8000 тоже нормас. Такое. Говнецо. Так. Ну і в принципі все. Можна виходити. Немає що тут більше лутати.
Печально. Я більше надії ставив на те, що я тут знайду. Тут відкривали? Ні. Бля, одна херня. Журнали, блядь, клеї, шмеї. Просто нічого толкового вообще. Де тут выход, блядський? Ну, я ще на цій вишки не був, не знаю, чи вони ходили чи ні. Но я не був. Ні, на той сейф я точно не піду. Це, блядь, тільки гранати свої розкидаю, я в шокі. На кой чорт? Ех. Ще б одну карточку дав, було б шикарно. Угу. Так, і все, тут зараз гнізда полутаємо. Ще є подземний лаз. Тоже успіваю сходити у нього. О. О! Рекордик. Народ, рекордик. 138 тисяч за предмет, це найбільше, по-моєму. Я, до речі, не знаходив. Прикол. От вам і гніздо. Не зря, не зря. Блядь, типа убили, все. Свалюємо нахер. Я не знаю, а гвард-капітан це типа капітан ботов чи що? Тому що якщо капітан ботов, я можу піти попробувати підняти. А якщо ні, мене зараз просто люди вб'ють, то буде ГГ. Він аж тут? Він що, їбанутий? На. Сорі, чувак, ти дуже далеко. Я не йтиму точно по тебе. Нахер же ж ти. Чел пішов в адміністративку, то що я й казав, що в адміністративку нельзя ходити. Шанси вижити в адміністративці дуже і дуже малі. Пожалуйста. Я був правий.
Чел пішов, і чел не вижив. Іти аж туди я махав. Не хочу. Це дуже далеко. До виходу осталось 8 минут. Для мене це дуже великий ризик. Зачем? Не бачу сенсу. По мене б так само ніхто б не прийшов. Цей тип со мною ходив, все окей. Я б йому пішов поміг. Я думав, це він і упав. Насправді. А так як це якийсь рандом, то нахер воно мені надо. Все, на выход.
Cover your ears.
Ну, оця штука, що ми последню достали, вона реально може зарішати. Ми зараз можемо непогані бабки заробити. Ну, поб'єм рекорд чи не поб'єм? Сука, все равно те ж саме. Мало, мало.